Бумажки, паперчики по вулиці, а навпаки прибираю. Я люблю місто, я вірю, що в нашому місті наше місто зміниться, і вся Україна почує, весь світ почує, як Стебник змінився. І ви майбутнє нашого міста. І тому ми прийшли для, до вас, щоб щось донести для вас, щоб ви тут пережили благословення, щоб ви тут пережили, ну, щось пережили, а що ви побачите. І ви знаєте, перше ніж ми розпочнемо захід цей наш, я би хотів запропонувати, щоб ми вшанували пам'ять людей, які загинули. Вчора закінчився траур по людей, які померли. І, знаєте, в знак пошани давайте ми піднімемося і на хвилинку вшануємо пам'ять цих людей. Дякую. Можете сісти. І ми розпочинаємо цей захід. Я запрошую Славка Святинчука, я так побачив, що вже багато з вас його знає.
Добрий день! Як у вас справи? Звати мене Славко, мені тридцять п'ять років, буде через дев'ять років. Я сам з міста Нововолинськ, чули, можливо, таке. Народився в Львові, але все, більшу частину свого життя прожив в Нововолинську. Вже більше як п'ять років займаюся тим, що їжджу по всій Україні, спілкуюся з дітьми старшими. Ну, сьогодні не планували бути треті класи, четверті, але оскільки у вас школа велика, а дітей небагато, ми вирішили вас всіх зібрати. Постараюся, щоб наша зустріч була цікава і для старших, і для молодших, тому що ну, ми не завжди практикуємо таке, що і молодші класи, і старші разом. Е, я спілкуюся з молодими людьми по всій Україні, їжджу за ці роки, я вже об'їздив більше як двісті, це приблизно десь двісті сімдесята школа по Україні. Два роки вже я одружений. У мене є дружина, ось вона там стоїть, її звати Катя, Катерина, Кетрін. Вона перекладач англійської, вона допомагає мені виконувати ту роботу, яку я роблю. Ми разом це робимо, вона моя помічниця. І сьогодні я би хотів почути вашу думку. Як ви думаєте взагалі, чому люди вживають алкоголь і палять цигарки?
Це звички.
Це звички. Ще чому?
Хочу пережити стрес.
Хочуть пережити стрес. Тобто є люди, в яких стрес, вони думають, ввечері вип'ю сто грам, зранку проснусь, нема стресу. А насправді зранку проснувся і що? Голова болить. Чому люди п'ють?
Бо вони втікають від свого стресу, не хочуть свої проблеми залишити в алкоголі і сигаретах.
Так, так. А насправді проблем стає менше чи більше? Більше. Зранку що кажуть? Голова болить. А чому голова болить? Хто знає?
Випив вчора.
Ну а чому голова болить? Хто може пояснити? Чому? Чому? Що? Від алкоголю, зрозуміло. Чому болить? Чому саме голова болить? Кажи.
Знищуються мозкові клітини.
Старшими. Тихо.
Знищуються мозкові клітини.
Правильно, знищуються мозкові клітини. Тобто в нас є клітинки в голові. Коли людина вживає алкоголь, в неї відмирають клітини, відмирають клітинки. І потім ці клітинки виходять як? З організму через, через природний метод. Як, і зрозумійте, друзі, що, як ви думаєте, після кожного такого разу вживання алкоголю людина стає мудрішою, коли вона втрачає клітини? Дурнішою, тупішою, ну, в неї, знаєте, такі провали в пам'яті з'являються. І зазвичай чому люди, люди кажуть, якщо пив горілку, то він вже на другий день не пам'ятає, що було вчора. Розумієте? В одній школі хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим, каже. Я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати. Як ви думаєте, це, це добре? Це позитивна сторона алкоголю? Чому ні? Чому ні? Дівчата, чому б ви не хотіли, щоб хлопці з вами знайомились в нетверезому стані? Знаєш, чому б ви не хотіли, щоб хлопці нетверезі знайомились з вами? Хто скаже?
Робити багато дурниць.
Тихо, тихо. Що?
Багато дурниць можу наробити.
Може зробити багато дурниць.
Тверезі більш адекватні.
Тверезі більш адекватні. Як коли п'яний зазвичай, який запах ще з рота? Перегаром. А якщо ж, тихенько, дід, а якщо ще палить цигарки, то що? То плюється, як верблюд, так?
Багато є негативних сторін. Послухайте історію, будь ласка, тихенько, молодші дітки. Якось одна чемна і добре вихована мишка, що мала симпатичний домашній вигляд, відчайдушно тікаючи від кота, опинилася у пивниці багатої вілли. Там було зовсім темно, і мишка впала до якоїсь дивної калюжі. Це був добрий коньяк, що витік через попсутий отвір дубової кришки. Мишка несміливо лизнула дивну рідину, смак їй сподобався, це було щось міцне та запашне і гріло горло, мов вогонь. Коли вона випила цілу калюжу, то нараз випросталася, вдарила себе лапками у груди, скорчила грізну міну і заволала: «І де той кіт?» Знаєте, дуже багато людей в наш час вони мають хіба що таку мишачу відвагу. Людина не може без алкоголю бути само, самою, самим собою. Алкоголь, він худих висушує ще більше, повних ще більше повнить, у здорових забирає здоров'я, а у хворих забирає життя. Був такий академік Углов, який прославився тим, що він був єдиний в світі хірург, який робив операції більш ніж сімдесят п'ять років і прожив сто чотири роки. Він ніколи не вживав алкоголю і ніколи не палив цигарок. Ось який вам приклад. А знаєте, зараз сучасна молодь живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящичок, там ранетки, букіни, що ви дивитесь? Дітки, що дивляться? Вороніни, да? Зараз вже багато не йде, зараз у нас така ситуація складна в Україні. Що ще ви дивитесь? Що?
Не родись красивой.
Не родись. Не родись красиво, що ще? Що?
Мама детектив. Все дочки.
Татусеві дочки, мамині кочки, Боба дочки ще є.
Ікс-фактор.
Ікс-фактор.
Україна має талант.
Що ще дивитесь?
Сімпсони.
Сімпсони, старші що дивляться?
Ходячие мертвецы.
Ходячі мертвеці,
Мастер-шеф.
Мастер-шеф. Хтось дивиться Віталію, да? Віталька, як ви думаєте, позитивно на вас впливає? Да? Добре, добре, я зрозумів, зрозумів. Знаєте, і дуже часто... Шш, тихенько, дітки. І дуже часто, знаєте, нам цей ящик ще каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, вона на бруньках.
А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і говорять: «Німіро, напій богів!» А потім цих богів міліціонери під лавками в Стебнику збирають. А жадібні дяді на, на класних машинах на наших людях що? Гроші заробляють, вішають макарончики на вушка. Німіро, напій богів! О, побіг купувати, тільки богом не став, а під лавку впав. Назва пива, задумайтесь, три толстяка, козьол. Ну, Чернігівське. Показують, що Кличко чернігівське. Ви думаєте, він сам його п'є? А не такий він дурний, щоб пити. Тому що він би ніколи не став таким спортсменом. Львівське, навіть ти знаєш. Друзі, я зрозумів, я зрозумів. Знаєте, нам показують багато реклами. Показують рекламу цигарок, гарна струнка дівчина з тою смуктулькою, з цигаркою. Які зуби показують на бікбордах, коли, коли, коли рекламують, коли які рекламують в рекламах на бікбордах, які зуби, які блестящі, які біле, білесенькі зуби.
Блестящі. Білесенькі.
Підійди до любого дідуся, який палить п'ять-десять років, скажи: діду, покажіть зуби білесенькі. Від цигарок. Які зуби будуть? Чорні. Але знаєте, нам все так гарно показують. Тихенько, друзі. І знаєте, коли я був вашого віку, коли я був старший, дев'ятий, десятий клас, коли я навчався в школі, я виділявся не в добрих ділах, а в злих. Я колись, те, що колись для мене було круто, на сьогодні для мене це вже є соромно, знаєте. Я колись сам вживав алкоголь і палив цигарки, я думав, це так круто, всі старші хлопці курили, пили пиво, знаєте, я думав, це так круто, це так модно, знаєте, я завжди рівнявся до них. Але знаєте, коли я підріс, мої роки вони навчили мене те, чого не знали мої дні. Я приходив в мою школу і просив вибачення вчителів. Знаєте, тому що колись за мною фізик мій з указкою бігав по класі. І, і я думав, це так класно, це так круто. Але знаєте, коли підріс, мені, мені стало соромно. Чому я спілкуюся з дітьми, з молодшими, старшими? Чому? Тому що я людина, яка зробила в своєму житті багато помилок. В свій час я наступив на граблі, получив в лоба, виросла Шишка. І я приїхав до вас в школу, кажу, друзі, не йдіть цією дорогою. Бо наступиш на граблі, получиш в лоба і що? Буде шишка. І є ті, які скажуть, о, точно правду той Славко розказує. А є, які скажуть, а, що нам той лопух тут приїхав, розказує. І пішли по тій дорозі, по якій я казав не йти. І тут лежать що? Граблі. Наступив, лоба получив. І тоді, о, помниш, Коля чи Петя, приїжджав до нас в школу. Тому, друзі, я на цьому місці для того, щоб попередити вас. Я знаю, що багато з вас молодші класи, ви, для вас, можливо, це ще щось таке далеке і незрозуміле. Послухайте уважно. Але я вам скажу, що той дядя, який лежить під лавкою, якби до нього прийшли в школу, коли він був такий, як ви, маленький, чи доросліший, якби до нього сказали, яка твоя мрія або яка твоя ціль, як ви думаєте, він би підняв руку і сказав, я хочу стати алкоголіком. Це моя мрія. Як ви думаєте, була в нього така мрія, коли він був в школі? Ні. Друзі, а чому він став алкоголіком, скажіть?
Тому що пив.
Тому що пив, але ж коли був в школі, так як ви, сидів, сміявся, говорив коментарі. Що? Бо це для нього було круто. А знаєте ще, ще чому, друзі? Послухайте уважно. Є така приказка. Відступиш малому, відступиш великому. Коли народжується дитина, зазвичай яке перше слово? Мама. Потім Петрик пішов в перший клас. І яке почув нове слово? Андрійко Баранчик. І він же баранчиками всіх називає. Йому кажуть, ну-ну-ну, Петрику, не кажи таких поганих слів. А він каже, та що ти, ти ж тільки баранчик, кажу. А ви подивіться на Колю з четвертого Б. О, він ще не такі слова знає. І проходить чотири роки, і наш Петрик вже які слова знає в четвертому класі? А? Вже не тільки мама і не тільки баранчик знає. І йому кажуть, Петрику, дивись, до чого ти докотився. А він каже, та ви що? Ви подивіться на Андрія з восьмого А. Він же пиво п'є і цигарки може палити під школою. Проходить чотири роки, Петрик в восьмому класі. Що Петрик робить? Курить сам, п'є пиво. І йому кажуть, дивися, до чого ти докотився? Восьмий клас, п'єш пиво. А він каже, то що ви мені таке говорите? Ви подивіться на Сергія з одинадцятого Б, він же горілку п'є. А я, та я ж тільки пиво п'ю і цигарки смалю. І йому, і проходить ще три роки, і що Петрик в одинадцятому класі, що він же робить? Горілку п'є, пиво п'є, смалить цигарки, і йому кажуть, дивися, до чого ти докотився, алкоголік в одинадцятому класі. А він каже, що ви мені таке говорите, ви подивіться, во, на нього, ще на когось показує, він наркоман, а я, а я.
А я тільки горілку п'ю. Ви зрозуміли, друзі? Відступиш малому, відступиш що? Великому. Тому все починається з маленького. Але знаєте, скотитися з гори набагато легше, ніж піднятися на гору. Правда? Скажіть, мертва риба пливе за течією чи проти течії? Як? Мертва риба пливе за течією. Жива риба як пливе? Проти течії. Може і за течією плисти. Жива риба, вона сама керує, вона сама скеровує свої рухи. Знаєте, не будьте мертвою рибою, яка пливе за течією. Знаєте, коли моя компанія, коли я закінчив школу, моя компанія складалася з друзів, які вживали алкоголь, палили цигарки, вживали нецензурні слова. Це була компанія десь до двадцяти чоловік. І знаєте, коли я їм сказав, коли я прийняв рішення в своєму житті змінитися, і коли я їм сказав, що я не хочу пити горілку з вами, я не хочу палити цигарки, я хочу жити е, християнськими принципами. Як ви думаєте, всі мої друзі сказали: о, ти молодець, ми за тебе. Ні, вони, вони крутили пальцем біля виска і казали: ти що, ненормальний? Ідем вип'ємо. Ти що, мене не поважаєш? В самій поганій компанії три рази наливають за здоров'я, а ти навіть один раз зі мною не хочеш випити. Отак мене мої друзі сприйняли. Але знаєте, насправді це не були друзі. Знаєте, на кого такий друг схожий, який наливає горілку? Він схожий на людину, яка впала в яму, сидить в ямі і кричить: «Поможіть, поможіть!» Там хтось прийшов, а він каже: «Друг, дай руку, дай, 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 дай». Той дає руку, а він бере його, стягнув до себе в яму і каже: «Посиди зі мною в ямі. Мені самому так сумно, ти що, мене не вважаєш? Ти що, мені не друг?» Отакі друзі, знаєте. І пройшло вже сім років приблизно, коли я залишив свою компанію. Як ви думаєте, де сьогодні ті друзі, які раніше з мене сміялися і крутили? Де? Під лавкою. Сьогодні вони заслужені алкоголіки, наркомани, сидять в тюрмах, багато з них вже немає в живих, багато з них сьогодні вже поховали. А інша частина з них, хто ще можна на пальці порахувати, кого, хто ще залишився, залишився в живих, в основному них розбиті, розбиті сім'ї, вони нещасні люди. І знаєте, коли тепер я деяких з них бачу в своєму місті, знаєте, як ви думаєте, вони зараз сміються з мене? Ні. Знаєте, тепер вони вже мене поважають. Багато з них мені вже протягують руку і кажуть: о, ну ти молодець, ну ти молодець, поможи мені вилізти з цього багна. Знаєте, час показав, хто з нас є хто. Колись вони з мене сміялися, що я не хотів жити так, як вони жили.
А тепер я з них не сміюся, але мені їх жалко, знаєте, мені їх шкода. Тому що вони побачили, що я щаслива людина, в мене прекрасна дружина, в мене є ціль, в мене є мрія, я знаю, для чого я живу, я знаю, куди я йду. У мене є собака, німецька овчарка, Міраж. В тебе теж є? Ну. І знаєте, є така історія. Одного разу маленький орлик народився в курнику. І коли всі курочки побігли на гноївку, щоб їсти хробаків, орел дивиться на тих курей, думає, що вони роблять ті курки? А кури кажуть, пішли з нами. А кури кажуть, пішли з нами. Ти така сама курка, як ми. Орел каже, ви що, дивіться, які в мене крила, я орел. Вони, та ти курка, іди, ти наша ряба. Ідемо, хробачки поїмо, черв'ячки чудові, різнокольорові, ідемо поїмо на гноївочці. Але знаєте, цей орлик, він не послухав курей. І одного разу він сидів на невеличкому горбочку і дивився високо в небо. І він побачив, як високо в небі летить хто? Орел. І знаєте, в нього серце почало швидше битися, тому що він відчув і зрозумів, що він створений не для того, щоб сидіти в смердючому курятнику. Він відчув і зрозумів, що він створений для того, щоб що? Літати де? Високо в небі, друзі. Тому я вам бажаю, щоб в вашому житті, щоб у вас були справжні друзі. Взагалі скажіть вашу думку, хто є справжній друг, на вашу думку? Бог. Хто ще може бути другом? З людей, з людей. Мама може бути, тато. Але скажіть основні риси характера друга, друга серед, серед ваших однокласників, можливо, друзів. Скажи, от по чому можна побачити, що це друг? По чому?
Допомагає завжди. Він мені завжди допомагає.
Хто тебе має?
Оцей.
Оцей? Чи як його звати?
Ой, оцей Володя, цей Ваня.
Володя завжди допомагає. Ще по чому можна бачити, що це друг?
Він ніколи, ніколи не кине в важку хвилину і завжди допоможе.
Угу. Ще які основні якості характеру друга, справжнього друга?
Ніколи не лишати в біді, не бити, не лишати друга.
В тебе є друзі?
Є.
Хто це?
Назар.
Він тебе ніколи не лишає в біді?
Ні.
Гроші позичає тобі?
Ні.
А ти в нього позичаєш?
Ні.
Б'є його? Хто справжній друг? Ще одна думка. Скажи, як тебе звати?
Оленка.
Хто справжній друг в тебе?
Настя.
Настя, по чому ти знаєш, що вона?
Вона дуже добра і вона мене ніколи не кине в біді.
Ви навіть за ручки так тримаєтесь, молодці. Справжні друзі. Ще, ще, по чому? Справжній друг це хто?
Хто допомагає?
Справжній друг це той, хто допомагає. Щоб друзів мати, треба, правда, самому спочатку бути другом, правда? Добре, давайте заспіваємо пісню е, на цю тему, пісню про друзів, про справжніх друзів. Е, ви будете теж співати, ви знали?
Ну, тому будете знати тепер. Давайте повторимо слова приспіва. Я буду читати реп, а ви будете співати. Добре? Давайте повторимо слова. Друг.